Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку жовті дубки, доброго ранку, люди привітні. Я всім бажаю, щоб посмішки квітли. Малята, сьогодні ми з вами будемо подорожувати до лісу і зустрінемо деяких диких тварин, а яких саме ми з вами зараз дізнаємося. Друзі, ви знаєте, що зображено на цьому малюнку? Так, це дупло. А хто там може ховатися? Як ви думаєте? Червонясту шубку має, по гілках вона стрибає, хоч сама мала на зріст, та великий має хвіст, як намисто оченята. Хто це? Спробуй відгадати. Хто це, малята? Так, це білка. Молодці. А це на що схоже? Так, вірно, це нора. Давайте з вами дізнаємось, хто сховався в цій норі. Влітку сіренький, а взимку біленький. Довгі вуха має, швидко в лісі стрибає. Хто це, малята? Так, це зайчик. Молодці. Давайте тепер з вами порівняємо білочку і зайчика. За зростом білочка і зайчик однакові. У білочки шубка груденька та пухнаста. У зайчика шубка сіренька і також пухнаста. У білочки маленькі гострі вушка, а у зайчика довгі вуха. У зайчика довгі й сильні лапки, у білочки маленькі, але також сильні. Ще у білочки є хвостик великий, він їй допомагає пригати по деревам. Білочка живе на дереві у дуплі, а зайчик живе в землі, у норі. Давайте з вами розглянемо, що їсть білочка, а що їсть зайчик. Білочка їсть горішки, грибочки, шишки і жолуді. А зайчик їсть. А зайчик харчується корою молодих дерев, травичкою та також гілочками молодих дерев. В лісі, малята, проживає дуже багато тварин. Скажіть, будь ласка, а чому їх називають дикими?
Так, вірно, тому що вони не звикли жити поряд з людьми. Вони привикли жити у лісі. Скажіть, будь ласка, а хто до нас сьогодні приходив у гості? Вірно, до нас приходили в гості білочка та зайчик. І ми з вами з ними познайомилися ще ближче. Дізналися, хто з них де живе. Дякую вам за це заняття, малята. Ви молодці, будьте розумничками. Бувайте!